Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, як завжди, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні встав рано і вийшов у садочок, і подивився на всі квіточки, подивився на всі дерева. І, знаєте, така думка прийшла до мене, що дуже важливо, що це все є живе. Що воно не тільки має вигляд і штучне, воно живе. Ще на одне я звернув увагу, що життя, воно завжди має навколо себе також життя. І тому комахи, бджоли, вони літають і до квіточок, і до цих дерев, які ще цвітуть, і до всього цього. І це таке панорама життя. Знаєте, я, розмірковуючи про це, сьогодні хотів би декілька думок сказати, що мати вигляд чи бути християнином – це різні речі. Називатися християнином і бути живою людиною Христовою – це різні речі. Робити вигляд чи бути християнином по суті. Чому це так важливо? Знаєте, я для себе пригадав декілька таких моментів життя, і в мене був гарний друг, і його звали Раймонд, і він дуже любив всіляку таку красоту, і в нього там на дачі було декілька дерев, яблуні, які якби не родили. І те, що родили, воно було таке паршиве і негарне. І якось восени він взяв мене, я приїхав до нього, і ми поїхали на цю дачу. І я звернув увагу на те, що якісь дуже гарні такі яблуки, і вони висять на цих деревах, і під деревами, і вигляд просто, вибачте, бомбезний такий. Я кажу: слухай, що ти зробив з цими деревами, що вони тепер такий гарний плід мають? Він засміявся, каже: бач, я і тебе купив. Кажу, а що це таке? Він каже, це штучне яблуко, яке я придбав у магазині, щоб замінити оті всі, щоб було вигляд гарний, щоб коли хто приходив, це впадало в око і це було би дуже гарно. Знаєте, я звернув увагу, що штучні квіти, вони мають досить оригінальний вигляд, але не одна бджола, не одна комаха, вона не летить до неї, бо нема ніякого аромату, нема життя. І цим комахам нема що там робити, бо немає життя.
Знаєте, читаю Святе Письмо, це 2 Тимофія, 3 розділ, 5 віршик. Павло говорить так: які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, таких уникай. І знаєте, ми живемо в останній час, і я би сказав, що це час фальшивок, підробок, неправди. Це викликає таке збурення в серці. І ми бачимо багато фальшивих обіцянок, фальшивих новин, фальшивих продуктів, фальшивих виробів. І дуже багато, хочу звернути увагу, є і фальшивих християн. Знаєте, це підштовхнуло мене до тої думки, що коли деякі християни, як вони себе так величають, вони об'являють святу війну проти України, то я би хотів сказати, то фальшиве все. Бо Господь того не вчить. І Він надихає людей життям, любов'ю, милосердям і милістю. Тому дуже важливо звернути увагу. Знаєте, і коли я це згадав, то подібно штучним квітам і оцим плодам з того дерева, вони також бувають несправжніми християнами. Вони не дуже схожі, вони можуть бути дуже схожі по зовнішніх, може, яких там правилах чи ще чомусь, але те, що в них не є, це не є життя. І тому не є Божого аромату, немає життя і, важливо звернути увагу, немає плода. Живий християнин зростає, змінюється, і він змінюється на краще, він цвіте і обов'язково приносить плід. Такий чудовий запах Христового життя є в ті, хто є дійсно християнами. Мені дуже подобається про те, що говорить Іван, 1 Івана, 3 розділ, перший віршик, він каже так: «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є». Він каже, що ми такими є. І щоб ми звалися Божими дітьми. І тому дуже важливо бути ними. І він каже далі, світ нас не знає, тому що його не пізнав. І тому ми є живі квіточки, які мають запах і мають життя, і живемо як християни. Знаєте, мені сподобалося, згадав про цей віршик, сподобалося, що Павло одного разу, він сказав такі речі. Ми читаємо 2 Коринтян, 2 розділ, 15-16 віршик. Павло звернув на це увагу, і він казав до церкви в Коринфу, він казав ці речі. Тому що для Бога ми є любими пахощами Христа.
Між тими, хто спасається, між тими, хто гинуть. Отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Чи дійсно я є у Божому садочку сповнений пахощами Христа? Знаєте, це дуже важливо. І хочу сказати, що люди, бо кожна людина має деякий запах свого тіла, і не завжди він є приємний. І люди, вони користуються різними моментами, і дезодорантами, і духами, і одеколонами, і всім іншим, щоб мати гарний запах. Знаєте, Господь каже, що важливо, щоб ми мали гарний запах. І той запах, то є Христос в нас. Штучні квіти також є можливість їх ароматизувати разними деодорантами або ще чимсь, але це дуже короткочасно, це вивітрюється, і далі воно вже не є такого гарного запаху. Важливо, щоб ви були пахощами життя і Христа, і щоб пахощі Христа не вивітрювалися в нашому житті, щоб ми не тільки звалися, але щоб ми були Його дітьми, щоб Він жив в нас на постійній основі. Тому Павло, він звертає на це увагу, і він каже так: а хіба ви не знаєте, що ви є храм, і у вас живе Дух Святий, і ви не є свої? Він каже, що а Христос, як син в домі Його, дом же Його ми. І це важливо зрозуміти. Тому дозвольте Христу жити, діяти, дозвольте, щоб Його аромат, Його пахощі, вони наповнювали би пахощами життя навколишнє наше окруження, це все. І ні одна, знаєте, не одна бджола, не одна комаха ніколи не спутає штучне чи живе. Ніхто не може обдурити Бога, Він знає усе, що є в серці людини, і знає, чи ми є живі, чи ми є мертві. І дуже важливо мати розуміння та свідчення, хто я в Бозі і для Бога. Знаєте, інколи люди вагаються, десь чомусь сумніваються, але Святе Письмо підбадьорює нас, і воно каже, що Господь буде свідчити тобі, Дух Святий буде свідчити тобі. І дивіться, що ми говоримо, читаємо 1 Івана, 5 розділ, 10-11 віршик. Хто вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі.
Віримо в Божого Сина і маємо свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Знаєте, мені це дуже до вподоби, бо Павло каже, або для мене життя то є Христос. Іншими словами, що тільки є життя, то є Христос в мені. Інше то не є життя. І це важливо зрозуміти. Знаєте, і він говорить наступне, що важлива перевірка на життя. Чи б'є пульс? Знаєте, коли людина втрачає свідомість доктора, бо люди приходять, що вони шукають? Вони шукають пульс. Чи б'ється пульс життя? Знаєте, чи б'ється пульс Христового життя в мені і в кожному з нас? І він тут говорить, хто має сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Хто має його життя та живе в ньому, має не тільки запах Христа, але й плід у Христі Ісусі. І знаєте, Дух Святий, Він завжди то стверджує. І Дух Святий стверджує Боже життя в нас. І те, що ми не тільки звемося Його діточками, ми їми є. Павло стверджує, що хто Духа Христового не має, той не Його. І ми читаємо до Римлян, 8 розділ, 16 віршик, то Павло говорить оці слова. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Чи ми маємо запевнення від Духа Святого, що ми Його діточки? Це важливо. Знаєте, інколи люди проживають усе своє життя. І так, як є пастор, інколи ти коло людини, яка вже готується до небесної оселі, ти задаєш питання, чи ви маєте вічне життя. Інколи люди кажуть, та я не знаю, та я туди прийду, може там побачу. Слухайте, це ствердження, яке Дух Святий дає вже тут. Це Господь каже, що якщо я маю Сина Божого, то я маю життя. І не тільки життя, а життя вічне. І його життя, воно завжди буде давати Божого аромату і обов'язково буде Божий плід. І ось це дуже важливо. Важливо перевірити наш духовний пульс, чи він у нормі. Перевірити, як виявляється Боже життя в нас, чи Христові пахощі є ароматом на життя для навколишніх людей, чи знайшов би Христос плід на кроні мого життя.
Чи був би він задоволений мною чи вами? Знаєте, Христос не одного разу Він приводить такі притчі, такі приклади, що Він як садівник, Він приходить і шукає плод. Він як той, хто турбується про свій садочок Божий. І він шукає, якщо не знайде, він каже, я окопаю, я полю, я добриво принесу, але би що ти приніс плід. І тому дуже важливо сьогодні зміряти пульс. Знаєте, інколи люди, які там страдають тою сердечною хворобою, то вони міряють пульси, міряють тиск, вони за цим дуже-дуже слідкують. Я гадаю, що кожна людина, яка називає себе християнином, важливо у кожному дні міряти пульс Христового життя, дивитися, чи ми дійсно є життя, чи цей аромат Христов, він навколишній. І це важливо для нас сьогодні. Тому хай би Бог благословив, щоби кожен з нас мав ту впевненість, що ми не тільки називаємося, ми є дітьми Божими, що кожен з нас має ствердження Святого Духа, який свідкує Духу нашому, так, дійсно, ви є цими дітьми. І тому Божої благодаті, і Божого благословіння, і Христового життя для кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні розмірковували про Твоє життя в нас. Господи, ми так потребуємо, щоб Ти турбувався про свій садочок, щоб Ти, приходячи до нас, то Ти робив оце обрізання цих гілочок, щоб ми багато плоду Твого принесли. Господи, інколи, коли ріжуть той виноград, то сльози текуть. Господи, але це показує, що виноград живий. І тому, Господи, хай Твоє життя, воно пульсує. Хай Твоє життя, воно провокує, щоб ми мали багато плоду. І це було би радісно для Батька нашого Небесного. Господи, дякуємо Тобі за Твою турботу, за Твоє Слово, за дію Святого Духа, за Твоє спілкування в нас і через Твою церкву, Твою сім'ю. Дякуємо Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь і потішить, і захистить всіх вас. Нехай Він захистить вас, ваших діточок, онуків, батьків, друзів, близьких, церкви. Нехай Божий покров і захист буде над всіми вами в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.